Так, ну що тут у нас сьогодні відбувається? Як то кажуть, шпиндель крутиться, лавеха мутиться. Ну, у нас не всі шпинделя крутяться, ну то таке, то вже специфіка процесу. Значить, ріжемо модуль три, черв'ячне колесо, двохзаходний черва... е, черв'як. Отакий він є, стан у нього нормальний. А колесо там, м'яко кажучи, заморене було. Ну, я їм швиденько порахував, намалював ескіз, бачите, замовник сам виточив, привіз. Наша справа нарізати зуби, нарізати шпонку. Таке воно виходить. Так, далі йдемо. Далі я тут перепускаю бронзу в стружку. Будуть такі втулки на маслонасоси, бронзові втулки. Значить, бронза А Ц С три п'ятірки, втулочна. Я обідрав, бачите, чорнову і залишив на якийсь час, щоб воно схололо. Ну і поки налагодив зубофрезера, було не до того. Тепер можна точити чистову. Так, далі йдемо. Далі що в нас тут? Далі ми довбаємо в циклі. Довбаємо в циклі шестерні маслонасосів. На зубодовбальному за рахунок режимів тут виходить, це навіть, навіть на черновій дуже класна чистота. Повністю три проходи, бачите, рахує лічильник у нас оберти стола або рух стола. І отакі виходять, виходять гарнюні. Ну, я не знаю, як можна тим займатися і не бачити цьому естетику. Ну, гарно ж виходить, гарні деталі. Так, тут ми ріжемо внутрішні обойми до кранів. Модуль два з половиною, зет тридцять. Втулки вже готові, залишилось зробити внутрішні, внутрішні зуби. Чотири втулочки. Ось три з них стоїть уже, бачите, готові. Паз на десять готовий, зовнішні зуби готові. Тепер ріжемо, контролюємо і віддаємо внутрішні обойми. Так, це в нас тут що? Це мене просили перешліфувати фрезу. чотири їм потрібно було в плюсі три сотки. Ну, перешліфував та і все. Тоді ще ось невеличке народне замовлення відразу покажу. Значить, шестерня модуль один двадцять п'ять з пазом на чотири, з отвором, по-моєму, чи на чотирнадцять, чи на шістнадцять, не пам'ятаю. Ну, сенс в тому, що оригінал оцієї великої шестерні пластик, це якась китайська сверлівка. Ну і вона, звичайно, закінчилась. Відповідно, робимо стальну по побажанню замовника, та і все. Така сьогодні робота різно, різнопланова. Працюємо, роботи багато. Крутим, крутим, крутим. Так, ну все.